Пані та панове, всім привіт! Мене звати Оля, і сьогодні для вас є добірка свіжих ароматів на осінь. Я коли готувала цю добірку, думала, що вам таке додати, показати, щось новеньке, що я вам раніше не показувала, і щоб мені було цікаво. І в інстаграмі я познайомилась з сервісом «Парфумерні вечорниці». Божечко, яка гарна назва. Пані Яна в Києві проводить парфумерні дегустації, де ви можете протестити на цій зустрічі, щось купити собі, або відливант, або флакон, ось що захочете. Я собі також дещо обрала, що було давно в моїх хотілках. Можливо, ми з Яною в майбутньому створимо спільну зустріч, а поки що ті, хто в Києві, долучайтесь, посилання на інстаграм-профіль я залишу в описі під відео, а вже ж. Перший аромат, який протер всі мої віш-листи і сам протерся і сьогодні розбився, <laughs> це September від бренда Bjork and Berries. Все, що у мене залишилось від нього, це залита кавою коробочка. І моя пам'ять, а вже ж. Він пахне як ваш останній теплий вихідний цієї осені. Все, завтра буде холодно, мрячно і не так приємно, і не так сонячно. Це свіжий аромат, який пахне зелено, сіном, з такою овочевою кислинкою. В ароматі відчувається, наче залите дощем багаття, є таке, є відчуття вогкого димного повітря. І сандал. Він мені пахне свіжим, зеленим, ледь-ледь солонуватим сандалом, та в огірки це не переходить. Взагалі ні. І ще в цьому ароматі я відчуваю ледь-ледь шкіри. Ви в шкіряній куртці, йдете по лісу, є сонечко, але вже відчувається прохолода, і, і земля, і листя вже таке вогке, наче так хлюпає. Аромат про свіжу, вологу, але ще сонячну осінь в лісі. В ньому є свіжість, легкість, прозорість, навіть кришталевість повітря, і при цьому в ньому є стійкість. Це бренд Bjork and Berries, скандинавська краса, прохолодно, стримано, інтелектуально, мінімалістично гарно. Обожнюю цей бренд, хочу все від нього. Маю лише два поки що. Друзі, якщо вам подобаються, в принципі, свіжі аромати, не пропустіть моє відео про саме вологу, свіжість лісу, туману. Посилання залишу в описі під відео також. І наступний аромат – це Fig Infusion від Essential Parfums. Це супер універсальний аромат. І, а вже ж він підходить, щоб бути свіжим осіннім ароматом. Чому б ні? Він починається дуже зелено, такою зухвалою і жирною зеленню, розім'ятими листячками, пагонами.
В ньому є цитрусовість мандаринова. Потім він розкривається чайною терпкістю, інжирною і солодкість тут також в ньому присутня, кремовість. І далі це в базі це деревина, кедр та сандал. Головна краса цього аромату в його терпкості і пильності. Це дуже текстурний аромат. І в ньому цю терпкість дає все: і зелень, і чай, і сандал, і кедр, свіже, свіжий кедр, зелено-деревний, свіжий аромат. Проте це не вибух хвилі свіжої з холодильника. Все ж таки це аромат, у якому він і не, і не теплий, і не суперсвіжий. Він такий начебто посередині. В якусь головну ноту в ньому важко назвати, хоча він називається Fig Infusion про інжир. Він все ж таки про все і потрошку. Дуже в ньому багато відтінків, багато краси. Але вона вся пильна і терпка, і текстурна. Наступний аромат – це Хадживат від бренда Nishane. Nishane. Буду називати Nishane, бо я не знайшла, як все ж таки правильно. Ви просили мене починати знайомитися з східною парфумерією, східною по її місцю народження. Ось я почала. Але перш за все я хочу сказати, що ніяких ананасів <laughs> і ніякого мха я в цьому ароматі не відчула. Просто дубовий мох в чистому виді, в природньому виді, він зараз не використовується в парфумерії, він заборонений. А синтетичного дубового мха, так, наприклад, як Верніл, я тут не відчула. Можливо, є якийсь ще синтетичний мох, який тут є, але ніякого дубового мха, який я знаю, я тут не знайшла. Він текстурний. Я та людина, яка чує текстуру ароматів просто за кілометр. Він шершавий, він такий колючий, починається яскравими колючими цитрусами, бергамот, наче щось від грейпфрута. Можливо, в якихось таких відтінках цих цитрусів і люди відчувають ананас, але це не про мене. Я не відчула. В ньому далі є кремова квітковість від жасмина. І це все яскраво, соковито, гучно, сміливо. А далі він розкривається нотою або акордом, який мені важко описати, але я зараз буду дуже сильно намагатись. Він пахне ароматом White Forest від того ж бренда Bjork and Berries, як і September. Це Свіжа деревина з фруктовим кремом. Наче от такий бутерброд, по якому намазали фруктовий крем, таку фруктову вершковість, тільки замість хліба там свіжий спил світлої деревини. Деревна, солодка вершковість. Вона тримається не дуже то й довго, десь першу годину грає, а далі це чисті, вибриті, вимиті пачулі, а вже ж синтетичні пачулі, такі чисті пачулі. Вони мені нагадують дещо пачулі від фірми, від бренду Escentric Molecules, пачулі плюс молекула номер один. В них навіть є така камфорність, наче прохолодність ялівця. І це все пачулі. <laughs> І далі в цьому ароматі ще є молекула кашмиран. Я його впізнаю серед мільйона інших молекул. Він відчувається саме, тут зараз не відчувається, але кашмиран відчувається через солодку деревину з землистістю. Можливо, оці дві молекули, щось оце чисте, пачулисте, синтетичне плюс кашмаран, дає відчуття мху, не знаю. А там уже дуже далеко в базі я відчуваю амбродеревину, гарну амбродеревину. Вона мені взагалі ніяк не заважає, і вона вже ж відповідає за стійкість, за гучність, за шлейфовість. Це все в цьому ароматі присутнє. І ще він дуже-дуже свіжий. І так, це унісекс, але все ж таки я б сказала, що це унісекс не в сторону жіночності, а в сторону мужності. Ці чисті пачулі, шершаві, в чомусь камфорні, прохолодні, можуть комусь нагадати чоловічі аромати. І я такі пачулі обожнюю. І я все ж таки думаю, щоб купити собі флакончик цього аромату, там є п'ятдесят мілілітрів, тому що в ньому є дуже багато таких проявів, які мене цікавлять. Мені подобається і White Forest від бренда Bjork and Berries, мені подобається і пачулі плюс молекула номер один, але пачулі я все ж таки не буду купувати окремим флаконом собі, тому що в мене вже є два аромати з цієї лінійки, якось мені не хочеться повторюватись. А ось такий представник парфумів, в якому є прояв цих пачулій, мені дуже подобається. У мене є зараз такий великий відливат на п'ять мілілітрів, якраз я його замовила на парфумерних вечорницях у пані Яни. Буду користуватись. До речі, я побачила в декількох постах майорів Attar Collection, прости господи, хто ще не знав, це руснявий бренд. Я запиталась про це, про цей факт у Яни, і вона мені відповіла, що, на жаль, вона пізно дізналась про його, що це руснявий бренд, але коли дізналась, перестала його показувати і продавати. Чого і всім бажаю. Наступний аромат від бренда Comme des Garcons називається «Standard». Якщо ви бачите його оці зашкаруби, подертості, то вам не здалося, він такий є облізлий. Я вам його показувала в добірці на літню спеку. І так, він такий є супер універсальним. І на літню спеку охолоджує, і, в, і додає в, в осінь свіжості. Це свіжо, хвойно, деревний аромат. Він починається дуже яскраво, такими цитрусами, хвойними гілочками свіжими, наче розтертими. Імбирем він тут дає такої пряності, колкості. Далі в цьому ароматі дуже багато огородньої, <laughs> огороднього угрупування, там і салати, якісь овочі, я вже не пам'ятаю, дуже багато зелені, але це все разом дає мені ефект анісу. Він пахне прохолодним анісом. Далі він розвивається в кедрову деревину, наче спил дерева, свіжий. В ньому присутні також залишаються і така цитрусовість свіжа. І Comme des Garcons посадив в цей аромат ще свого чугайстра, який живе в кожному ароматі Comme des Garçons. <laughs> Це іржа. Тут є відчуття якоїсь меблевої майстерні. Є оця металічність ржава і щось від, від поліролю для, меб, для меблів. Але це дуже тонко, це дуже збалансовано. В цьому ароматі є і природність цих свіжих хвойних нот дерева з цими меблевими штучками. І це не просто так, тому що це аромат як результат колаборації бренду Comme des Garcons з дизайнерською, дизайнерською меблевою фірмою Artek, це з Гельсінкі. Для мене це все логічно. В цьому ароматі наче все стоїть на своєму місці. Затерла до дир, вже менше половини. Є час стригти чуба, а є час відрощувати чуба. Я от не встигла його підстригти, вже відрощую. Друзі, наступний аромат буде дуже неочікувано в цій добірці, бо це Découvert від Laboratorio Olfattivo. Хто знайом з цим ароматом, мабуть, зараз такий «Шо?». <laughs> Бо це аромат про весну, весінній настрій, і йому приписують весняне носіння і саме цей період. Але у мене зовсім інше враження, відношення до нього. Для мене це всесезонний аромат, Для тих, кому хочеться свіжості, легкості, ледь солодких квітів і зелені, і все. Він мені пахне прохолодною водянистою ваніллю. От як це так? Так, в ньому є ніжно-квіткова краса пелюсток, наче конвалію ці дзвіночки, О, бузок, магнолія, щось ще білоквіткове, головного тут немає. Він пахне цією квітковістю і зеленими нотами. А ваніль особисто мені відчувається як частина, наче нектару цих квіток. Придумала, <laughs> він пахне росою і нектаром, таким концентрованим, який збирається всередині квітки. Це солодко, це квітково, це волого, це зелено. І цей аромат не настільки акварельний, як можна уявити від такої композиції дзвінкою. Він густішає, в ньому є мускусна чистота, він навіть пудрить фіалкою, тобто він, що далі розкривається, він густішає і е, стає солодкішим, більше проявляється саме нектарної ванілі. Назвемо, я називаю це так. І в ньому відчувається весь час присутність зелені, наче така стеблива зелень. Я з ним познайомилась весною, купила собі пробник, спробувала, і мені аромат, в принципі, сподобався, але не так, щоб бігти і купувати. До речі, у мене дуже давно такого не було, щоб одразу бігти і купувати. І знаєте, як то буває? Ти протестила аромат, і начебто він тобі не сподобався, але ти пам'ятаєш про нього, згадуєш, знову підходиш до нього. І от я так не підходилась, що цієї осені достала свій пробничок, використала його, мені дуже захотілося цього аромата ще. І ось у мене є флакончик з залишком, тут десь п'ятнадцять, можливо, мілілітрів, ну близько того. На мені стійкість його десь годинок шість, моя улюблена стійкість. Він не гучний, проте голос в ньому є, свіжий, чистий, мускусно чистий, квітковий і ледь солодкий аромат. І додам, нагадаю, повторюсь, що він не настільки акварельний, як можна його уявити. Це все ж таки композиція, яка згодом густішає. Друзі, діліться своїми свіжачками на осінь. Щось немає поки що настрою <laughs> взагалі на затишок. Я коли готувала для вас відео про е, ванільні аромати, мабуть, вже нанюхалась цього теплого, затишного і взагалі рука не тягнеться. Я вам зичу сил та наснаги, бути в гарному гуморі. Бувайте! Слава Україні!